Дякую за ваше запитання. Ну, давайте відверто, іноді в весняній частині чемпіонату, коли воротар суперників брав м'яч в руки, я принципово біля четвертого судді починав відлік. Один, два, три, чотири, п'ять. І далі, чим далі, я трішки піднімав голос, голос для того, щоб вони чули, скільки секунд тримає. Іноді доходив до п'ятнадцяти, шістнадцяти. Вже потім він починав там щось підказувати своєму колезі, який в полі. Тому, тому, як на мене, для покращення швидкості гри це правильне рішення. Наскільки я не помиляюсь, вони хочуть запровадити кутовий удар.
Кутовий, так.
Тому я тільки це підтримую.